Всім привіт! Сьогодні я проведу для вас міні-урок по тому моменту, як ж дивитись правильно прогнози свої особисті, так, під ваш знак зодіаку. Ви часто дивитесь прогнози і багато відгуків читаєш, бачиш, коли людина говорить, що навіть відсоток прогнозу того не збувається. Чому не збувається? Тому що ви неправильно дивитесь ці загальні прогнози. Ну так, є момент того, що це загальний прогноз. Звісно, що у кожної людини він свій індивідуальний має бути, тому якщо ви хочете, щоб у вас збувалися всі чітко прогнози, вам варто звернутися до астролога на консультацію, і астролог безпосередньо вам зробить той прогноз, який ви бажаєте почути, і щоб він мав, скажімо так, долю правди, що не є мало важливе. Сьогодні ми з вами будемо визначати ваш асцендент для того, щоб прогнози були дієвіші. Чому важливий асцендент? Тому що асцендент при народженні, коли ви народилися і вдихаєте перше повітря, акушери фіксують ваш час народження, так? Важливо знати дату народження, місце народження, безпосередньо, де ви були в той момент, коли народжувались. Тобто це місце народження, не місто, де ви проживаєте в дитинстві, а місце і точний час народження. Тоді ваші прогнози будуть більш дієвіші. Ось наступний момент. Ми дивимось прогнози за асцендентом, не по сонцю, не по місяцю, а чітко за асцендентом. Що таке асцендент? Асцендент – це старт вашої натальної карти, це ваш початок, це ви. Тобто, як вас бачать люди, це ваш перший будинок. І ось він позначається ось такою червоною стрілочкою. В даній карті у нас асцендент знаходиться в першому градусі Діви. Тобто тут у нас асцендіальна Діва йде. І прогнози ця людина буде дивитись безпосередньо на Діву, тому що наші планетки будуть рухатися в такому положенні, проходячи всі зодіакальні будинка нашого кола. У нас є 12 будинків, кожен будинок має свою тематику, і, відповідно, планета, яка потрапляє в той будинок, вона бере собі тему будинку. Ось, тому важливо знати ваш асцендент. Його, як же ж визначити? Можна побудувати в будь-якому астропроцесорі карту, вводячи свою дату, своє місце народження і свій час народження. Зберігаємо собі цю карту, щоб вона у вас була, ви могли побачити своє зодіакальне коло і тим самим передивлятися всі ці прогнози. Прогнози за асцендентом дивимось. Ось, тому це є насправді досить таки важливо перед тим, як ви будете дивитися всі прогнози. Ось, перший будинок – це я, як мене бачать в соціумі. Другий будинок потрапляє у нас знову ж таки в Діву. Це гроші, наші ресурси, наша енергія. Третій будинок – це в нас документи, брати, сестри, близьке коло спілкування, поїздки. Всі йдуть по третьому будинку. Четвертий будинок – це наша сім'я, наша родина, наше місце, так? Там, де ми народилися, наша батьківщина. Це у нас, відповідно, четвертий будинок, нерухомість також. П'ятий будинок – наші таланти, наші захоплення, це наші діти, це наші коханці, наша закоханість, це наші вкладення, навіть інвестування, якщо ми дивимося більше по бізнесу. Шостий будинок – це наші рутинні справи, це наше здоров'я, це наша робота, це наше служіння людям. Це все йде по шостому будинку. Сьомий будинок безпосередньо це наш партнер, як по шлюбу, так і партнери по роботі, по бізнесу, це наші клієнти, це наше оточення. Тут всі відображаються наші зв'язки безпосередньо людські. Восьмий будинок. Його дуже часто люблять називати будинком кризису, та? Скорпіоня така тематика. Ось тому кризи не виключення, що вони тут є, наші трансформації. Тут йдуть гроші партнера, гроші від нашої держави, всі надходження клієнтів. Тобто також, знову-таки, це будинок грошовий, не тільки про кризи, також тут про секс, також це про інтим, такий вже більш відвертий, не по п'ятому будинку, коли ми романтизуємо, а вже такий серйозний, дорослий інтим. Далі дивимося. Дев'ятий будинок. Це за кордон, це ваша вища освіта, це ваше підвищення кваліфікації, це ваші погляди на світобудову, це також будинок Бога. Всі вірування йдуть тут. Далі, десятий будинок. Як ми хочемо, щоб нас бачили в соціумі, як ми себе проявляємо. Також це будинок кар'єри, це будинок статусу, будинок наших досягнень.
11-й будинок. Тут всі однодумці, друзі, а також це будинок вдачі, також це будинок великих кіл, великих об'єднань, великих корпорацій. Також це будинок подарунків, так? Коли доля нам може подарувати подарунок. Це все сюди, в 11-й будинок. І 12-й будинок – це такий будинок закритий, він є самим останнім. Це, знову ж таки, закриті всі заклади. Це і лікарні, також закриті заклади, в'язниці, наше почуття всередині замкнутості, закритості, та ми ховаємося в мушлю, аби нас ніхто не бачив. Скажімо так, також тут всі наші підсвідомі процеси, всі наші страхи, всі наші хвилювання, всі переживання. Таким чином ми можемо з вами дивитися рух планет, куди яка планета в який будинок переходить, в який знак переходить, і тим самим яку тематику бере на себе планета, і, відповідно, що у нас буде відбуватися. Ось, тому такий невеличкий екскурс по вашій натальній карті, як її побудувати, як визначити свій асцендент, подивитися, де які будинки у вас знаходяться. Ми можемо таким чином тепер спокійно прослуховувати свої прогнози загальні і тим самим вже мати якийсь відсоток того, що прогноз буде дієвий. Ось, але для більш дієвіших прогнозів вам треба знову ж таки звертатися до астролога, який зможе все це об'єднати, інтерпретувати і видати вам чіткі відповіді на ваші запитання. Ось тому рада була з вами провести час. Обіймаю і до нових зустрічей!